Так, перший раз закинули і зразу тягнемо. Що мені треба взяти з підсаку? Ein Moment. Форель тягнемо. Зараз, зараз, зараз.
Іра, там дужка довше робиться.
Та я вже не зробила.
Давай сюди на траву.
Тягнемо форельку. З першого ж закидання. Зараз покажемо, на що ми ловимо. Сьогодні у нас буде блог просвітницький. Отакий.
Подожди, принеси цього колотушку. <laughs> Виключателя.
Так. Ну, це є така. У німців не можна, щоб ця риба помирала своєю смертю. Обов'язково треба оце таким прибором продається. Її прикандючить.
Виключить. Бачу, вона вже знає, що я зараз буду виключати.
Ой, я не знаю, чи варто, але раз просвітницький блог, то це треба таке з нею зробити, щоб вона не мучилася довго. Це спеціально куплене. Колотушка така. Зараз покажемо, на що вона з першого ж закидання, і минулого разу таким ловили, то наловили багато. Скажи, що це? Силіконовий такий чорний черв'як. Все. Ще буде зараз.